Будь-яка людина може за кілька годин приділеного часу оволодіти цими навичками і врятувати комусь життя.
Вони отримують сертифікат від Європейської ради реанімації і Всеукраїнської ради реанімації. Він має термін два роки і він котується по всій Європі.
Сьогодні слухачі навчались, як надавати домедичну допомогу, допоки вони чекають кваліфікованої е, допомоги, поки вона до них їде швидка, так? Тому що дуже важливо цей час не втрачати, адже час працює проти постраждалого, якщо у нього зупинило серце. І дуже важливо цей час до приїзду медиків виграти і бути в цей час максимально ефективним, дуже швидко і якісно діяти. А без практики, на жаль, в стресовій ситуації ми піднімаємось до рів... не піднімаємось до рівня своїх знань, опускаємось до рівня своїх навичок. Отож, це треба відпрацьовувати, відпрацьовувати, відпрацьовувати. Саме це вони сьогодні робили. Е, є професії в нашій країні, не тільки в нашій, які за своїми посадовими е, обов'язками мають володіти такими навичками. Так? Це бортпровідники, наприклад. І, звісно, що вони проходять підготовку до цього. Але е, такі навички, немає обмежень якихось взагалі по тому, якої професії ця людина. Тобто будь-яка людина будь-якої професії може прийти цьому і навчитись, тому що ці навички розраховані на всіх абсолютно людей на планеті Земля. Адже поряд з нами ми не обираємо, хто опиниться, хто опиниться поряд з нами, коли нам стане зле. А будь-яка людина може за кілька годин приділеного часу оволодіти цими навичками і врятувати комусь життя.
Із дві тисячі двадцятого двадцять другого року я можу сказати, що люди стали якісь, ну, більше більше захотіли отримати цієї інформації, да? І запити на тренінги стало набагато більше. І е, майже на кожному тренінгу ми, крім того, що ми проходимо ось базову підтримку життя як реанімації, е, у всіх завжди є питання: а кровотеча, а вибухи, а що, а що робити, а як з цим робити? І е, тому у нас ще зараз ми підключаємо, е, як додатково ще є один додатковий тренінг, який, можливо, вас теж потім зацікавить. Називається він Stop the Bleed, це е, зупинка критичних кровотеч. Да, це те, що може також, ну, різні ситуації, на жаль. Зараз у нас ситуації кожен день. Про Охматдит, я думаю, ви знаєте, да, що там було, то там же виїжджали мої колеги, да, бо я, крім того, що я інструктор являюсь тут, то я ще інструктор від навчально-тренувального відділу міста Києва екстреної медичної допомоги. Другими словами, я навчаю всіх співробітників екстреної медичної допомоги міста Києва.
Мгм.
А, то там були теж наші, наші колеги, і теж досить, досить багато треба було робити допомоги. А саме важливо в цих випадках тоді, коли тобі треба проводити сортування. Да? І ось те, чого нас дуже в нас мало кого не навчають, ну я вже кажу більш для медичних співробітників, да, про цю тему, то там треба виключати голову і працювати тільки без, ну, без емоцій, да, да, тільки механічно. Вони отримують сертифікат від Європейської ради реанімації і Всеукраїнської ради реанімації. Він має термін два роки і він котується по всій Європі. Да. Можу сказати, що для того, щоб ці знання вони постійно були на слуху, да, і ми з вами, то, звісно, бажано їх підтримувати кожні півроку, да, для того, щоб згадувати. Бо іначе воно ж втрачається, на жаль, бо м'язову пам'ять, яку ми сьогодні напрацюємо, якщо її не використовувати, ну, наша пам'ять, вона так зроблена, що що, що нам не треба, воно кудись там складається, і потім, можливо, ми про нього вже і не згадаємо. Да.
Ці знання, які я здобуду сьогодні, які я відпрацюю навички, вони мені, в принципі, в повсякденному житті також знадобляться. Тим більше у нас ситуація така, <laughs> що треба знати все і треба мати можливість допомогти тим, кого ти любиш, або тим, кого просто даже зустрінеш на вулиці, тому що людське життя – це найцінніше, що в нас є. Були випадки, я присутня не була, але це відбувалося в безпосередній близькості, я про це дізналась трошки пізніше. І я розумію, що якби я була на місці, і якби потребувалась моя допомога, я, напевно, на той момент не змогла би її надати. І це ніби мене підштовхнуло до того, щоб, що це, це потрібно.
Чому я вирішила прийти на це навчання? Тому що е, я, не дивлячись на те, що вже багато років працюю в медицині, я проаналізувала свої навички і от, ну, уявила просто от свою ситуацію. От, наприклад, падає біля мене людина. Що я буду робити? Я нічого не вмію, я нічого не знаю, ну, тільки в теорії, а на практиці я не знаю. І тому якби от я прийшла, щоб ці свої навички перевести в практику, тобто, щоб дійсно на практиці побачити, як це робиться, що робиться, що потрібно вперше робити, і щоб е, змогти дійсно допомогти людині. Тому що ми живемо серед людей, і е, якийсь нещасний випадок або якась така ситуація може трапитися е, хоч з ким, хоч коли, в будь-який момент. І ну, чим зможу, я, звичайно, хочу допомогти.
Сьогоднішнє навчання, яке ми проводимо в фонді по базових реанімаційних заходах для дорослих, проводиться в рамках проекту і завдяки підтримки німецького фонду Rotary Stiftung Stuttgart, наших партнерів. Ми продовжуємо таке навчання і для дорослих, і для дітей, і раді передавати за допомогою наших німецьких партнерів такі необхідні навички тим, хто цього дійсно потребує. Сьогоднішня наша аудиторія – це і вчителі, і волонтери, і люди, які безпосередньо працюють з людьми, працюють з дітьми, і яким ці навички стануть, ми вважаємо, в нагоді.